Если ви ведете блог в Інстаграмі, стопудово ви хоч раз себе порівнювали з іншими експертами в своїй ніші і думали про те: блін, а от интересно, а от що в неї от толпа із клієнтів, а я сижу как бы з трьома підписчиками і з е, нулями на карті. І от сьогодні ми з вами поговоримо именно про п'ять главных составляющих, які у вас должны бути в блозі, щоб люди поняли, зачем на вас підписуватися і що у вас можна купити. Я Анка Борщ, провокативний наставник по блогу. Я балакаю на суржику, кому не нравится, можете сразу отписуватися і не слухати мене і заблокувати. Я вам даю на це право. Я навчаю експертів вести блог стабільно, без вигорання, зарабатувати, продаваючи людям свої круті експертні послуги, будь то ви стиліст або психолог, неважно. І саме важне — набирати підписчиків органически. Если вы все-таки задумывались хоть раз над попереднім питанням, значит, сейчас берем листочки, ручки и начинаем записывать. Самое первое, что должно у вас быть в блозе, це, естественно, упаковка. Потому що яку б ви супер круту цінність не несли людям, які б у вас би не були б круті дипломи, якщо у вас не упакований профіль, люди просто не понимают, хто ви, що ви і зачем. Потому в оцій жирной строчке ми пишемо нашу нішу. Якщо ви локальний бізнес або ви локально надаєте послуги, значить, пишемо місто. То есть, если вы мастер маникюра из Варшавы, значит, в цій жирной строчке ви пишете «маникюр Варшава». Если ви працюєте з українцями, значить, пишете українською. Если ви працюєте з поляками, значить, пишете польською. То есть ніяких не должно бути Катюня сто двадцять п'ять, ніжний прочерк, love і так далі. Це саме перше, потому що именно по жирной строчке вас будут шукать люди, если вы работаете локально. Если вы психолог и так далее, не указуйте К П Т, не указуйте Е М Д R і так далі. Люди цього, ваші клієнти цього не знають, вони не будуть вас шукати. Буде достатньо, наприклад, там психолог. Если вы іще приймаєте в кабінеті локально, опять же, указать город, если же нет, и я бы еще б не советовала писать, типа, там, твій психолог, якийсь там, типа, и так далее. Лучше указать больше вашу, більш вузьку нішу. Например, вы работаете с семейными парами, або з посттравматами, або з ветеранами, то есть и так далее. Лучше указать там, допустим, що психолог для сімейних пар, або дитячий психолог. Отак от буде коректно, і люди вас знайдуть. Другий пункт, і це у нас візуал, як то кажуть, встречают по одежке, а провожают уже як получится. Дивіться, ваш візуал должен бути не настолько естетичним, а він должен бути понятним.
То есть, коли ви знімаєте рілси, у вас должны бути понятні обкладинки з чітким, читабельним заголовком. То есть воно должно прям мене заінтересувати. От я е, абсолютно вас не знаю, я потрапляю на вашу сторінку, і я дивлюсь просто так от вскользь, да, вашу ленту. То есть, і я бачу отут який-небудь такий заголовок у нас буде: "Як вийти заміж за мільйонера". А ви психолог по стосункам. І я така: "Во, я хочу вийти замуж за мільйонера". То есть ви не вставляєте ніяких от этих е, картинок із Пінтереста, типу там як, е, бо- Боже допоможи, десять років тому, наверно, було модно вставляти такі просто картинки із Пінтереста, типа воздуха. От усі якісь начинаючі СММщики, чи хто вони були, не знаю, контент-креатори, вони вчили, що от вставляйте, якщо у вас тут лицо-лицо, а отут воздуха дайте, не делайте так, це вже не актуально. Менше задрачуйтеся над е, візуалом, а більше над сенсами. Тобто ваша задача обкладинки вашого рілса, щоб людина захотіла туди зайти і подивитися ваш рілс, далі попадаючи там в ваші воронки, то есть і так далі. Третій пункт – це у нас опис в шапці профіля. Постоянно я получаю в Інстаграмі кучу таких от вопросов от експертів, які тільки недавно почали вести блоги, вони постійно от: "Наверно, в мене не продається, бо в мене не така шапка профілю". Дивіться, шапка важна, конечно же. І ви должны там указати не просто "живу щасливе життя". Ми такого не пишемо. То есть, даже если ви лайфстайл, ви должны указать, чим ви мені можете бути корисні. То есть, допустим, если ви лайфстайл, ви можете в шапці профіля написати про те, що тут там, не знаю, худаю на сто кілограм, ну, допустим. То есть, або а, тут показую, розказую там про переїзд із України в Іспанію, допустим. То есть, і тоді я понимаю, зачем на вас підписуватися. Або там, типа, не знаю, вийшла щаслива замуж за мільйонера, показую, як ми живемо. То есть, почему бы нет? То есть, дивіться, ваш опис в шапці профіля, він должен бути понятний як э, сем- семилетнему ребеночку, так и семидесятилетней бабушке. Если ви туди починаєте пихати яку-то професійну термінологію, ваші клієнти цього не поймуть. Тобто це поймуть тільки а, ваші колеги. Потому ви должны написати, хто ви, чим ви можете бути мені корисні, якщо ви експерт, допустим, або ви надаєте послуги. Дальше, а, зачем мені надо подписываться на ваш блог? То есть, кроме вашей экспертности и кроме ваших послуг, да, допустим, зачем еще, то есть, что я еще, да, немножечко получу, потому что подписаться, це еще не стать клиентом, то есть, вы же понимаете. И в чем ваша уникальность? Чим вы отличаетесь от ваших конкурентов? Четвертий пункт. Це один із моїх любимих пунктів, потому що именно з цього модуля ми починаємо всегда на курсі «Продавай як Борщенька». Цей пункт звучить так. Моя місія Для кого я веду блог, моя целевая аудиторія? То есть, если ваші товари, для кого вони? Вони для э, мам в декрете, возможно. Если ви лайфстайл, то, значить, э, опять же, да, вертаємося, це блог про еміграцію або про прийняття свого тіла. Если ви психолог або надаєте там, не знаю, коучингові консультації, може, ви хочете работать тільки з мисленням мільйонера, или ви хочете работать тільки з розлученими жінками. Допустим, так теж можна. І получается, коли ви вибираєте свою місію, ви, да, ну, не розумієте, то есть, що це вообще може бути і так далі, кроме, да, целевой аудиторії, і целевая аудиторія може мінятися. На самом деле, если дуже хорошо продумать стратегию блога, если хорошо сделать продуктовую линейку, то есть логично, а не просто как бы срала-мазала таке, щоб було, то цільовою аудиторією зможе стати вообще будь-яка людина в світі. То есть, ну, про це теж будемо розговаривати уже в подальших відео, потому обязательно сейчас на цьому месте підписуйтесь, ставте мені лайк, колокольчик, щоб нічого не пропустити. І е, місія. Ви должны на цьому моменті дати собі чесну відповідь, що ви такого важного хочете сказати всім людям вообще на планеті Земля. Е, от прям щось таке, знаєте, як будто би ви через одну минуту как бы покинете цю землю, да, навсегда. То есть, и от у вас есть возможность за одну минуту сказати щось таке, що, возможно, действительно людям, не знаю, переверне все їх світосприйняття, поміняє всі їх жизни к лучшему на основі вашого досвіду, ваших цінностей, ваших принципів. То есть, наприклад, там, никогда там не предавать себе, никогда там не вступать в отношения <laughs> с абьюзерами, ну, то есть, и так далее. І на цілу минуту прямо от сядьте і розпишіть. То есть, місія у нас помогає вести блог, когда мы убираем вот этот вот аспект грошей. То есть, вот, допустим, що у вас на рахунку немеренное количество зеленых э, интересных валют, и ви все равно продовжаєте вести блог. То есть, що б ви людям би казали такого важного в вашому контенті. То есть, якраз місія нам допомагає вести блог в моменти, когда нам не хочеться. А для Інстаграма вот эта вот регулярность, вона дуже сильно важна. І у нас п'ятий пункт, последний. Стратегія просування і продажів. Дивіться, коли ви вже упакували профіль, коли ви вже поняли свою місію, ну так хоча б, да, поверхностно, то есть цього буде достатньо для начала, тому що блог ми не ведемо на натхненні, то есть це повноцінна робота, така, як і всі остальні, це повноцінний бізнес, тому він і називається інфобіз, то есть у експертів це інформаційний бізнес, якщо у вас товарний бізнес, значить товарний і так далі. То есть, дивіться, коли Ви вже вияснили всі, е, дали відповіді на всі попередні чотири пункти. Отут ви вже можете задумуватися. Тобто ви готові вкладувати гроші, допустим, в таргет і в рекламу блогерів? Если нет, то тогда вы должны понимать, что ваша стратегия — це набирать подписчиков органически, но це може бути дольше, а може і нет, <laughs> потому що если вы начнете делать багато рілсов интересных, э, включаться, проявляться сразу до людей, от виходить з вот этими вот горящими глазами і з якою-то більшою ідеєю, а не просто как бы give me your money, ха-ха-ха, е, то ви наберете підписчиків набагато швидше, нежели ви будете просто сухо там викладати, допустим, свій хендмейд або сухо розказувати про психологію. І а, тут дальше вы уже будете понимать, то есть куда вам двигаться. То есть можно органически, и я именно являюсь амбассадором такого метода ведения блога, что мы продвигаемся, просуваемся органически, набираем подписчиков органически, продаем без допомоги ніяких блогерів і так далі. Если ви ще помните, що раніше були у нас такі інтересні штуки, як щось запершило, то е, я вам дуже не советую вступати в такі е, ігри, як е, потому що це просто уничтожає блоги. І я знаю дуже багато експертів, які е, набирали там підписчиків через таргет, допустим, там цільові, не цільові, це вже зовсім інше питання. А потім вони е, їм запропонували, і вони такі: "О, нормально поучаствував". И вот, то есть, і це напрочь вообще убило їх статистику, і я думаю, я ще в следующих э, <laughs> видео буду тоже постоянно про це рассказывать и напоминать, что если вам предлагают, как бы, что давай мы сейчас тобі нагоним подписчиков, скинься там что-то, как бы мы там обменяемся, и вот эти вот усі схемки-мутки, такі, ну, вони похожі просто на мутні схеми, то есть, і ви должны це відслідковувати і не повторять чужих ошибок. Сейчас уже на момент дві тисячі двадцять шостого года ці уже вони стали не так активні, і слава Богу. Я, например, набрала за два года свої двадцять дві тисячі подписчиков виключно через Reels без ніяких вложений в рекламу. То есть і причиною <laughs> тому, да, почему я, ну, нічого не вкладувала в рекламу, не пробувала таргет і так далі, нікому там <laughs> не участвувала, а, потому що банальна абсолютна причина. Два роки тому, коли я починала вести блог, я работала на заводі в Чехії. І мені хватало там немножечко, знаєте, на пару пачечок макаронов і на оплату комнаты в общаге. То есть, і я на те время я поняла, що мені просто недоречно вкладувати в блог, коли в мене сімсот підписчиків, вкладувати туди гроші, а блог мені ще не приніс цих грошей.
То есть мені немає що вкладувати. То есть, і потому я начала изучать, як работают рилсы. Освіта в мене психолога, потому я понимаю, як работает человеческий мозг, потому що, щоб рилси залітали, виходили на широку аудиторію, приводили вам підписчиків, це не тільки алгоритми, це не тільки від них зависить, це зависить від того, як ви комуніцируєте з людьми. То есть, і я, понятно, що понимаю соціальну психологію і теж вам про це розказую на своїх курсах і на безкоштовних відео, то есть, і так далі. Получається, півроку тому, це десь було, мабуть, літо дві тисячі двадцять п'ятого року, що я вийшла на стабільних десять тисяч євро за місяць з блогу на своїх запусках свого курсу «Продавай як Борщенька», на міні-продуктах, на вебінарах і так далі. Я тільки тоді задумалася, що вау, от сейчас, коли мені блог уже приносить стільки грошей, возможно, сейчас пора задуматися над тим, щоб підключити таргет. І то даже не на набор аудиторії, потому що за два года двадцять дві тисячі підписчиків – це дуже крутий результат. То есть, і ви не должны дивитися на мій результат, потому що от у мене є студенти, які, наприклад, набирають десять тисяч підписчиків не за год, а за полгода. То есть у вас теж буде абсолютно свій темп, і, возможно, ви мене переплюнете просто і напишете тоді мені обов'язково в коментарях. Це буде мега круто, я вас теж запишу собі як кейс, що ви дивились мій YouTube і получили круті результати. І то, дивіться, даже от сейчас, когда я думаю над тим, а може все-таки підключити таргет, я його не на подписчиков буду ставити, а скорее всего на якийсь рілс, який мені привів уже клієнтів, то есть який монетизувався. То есть, и если вы хочете тоже научиться набирать дуже быстро качественну, круту аудиторію, не яких-то <laughs> арабов, потому что если вы будете танцевать під какие-то популярні песенки, то имейте в виду, снимать, да, вот эти вот как бы липсинки и так далее, просто с трендовой музыкой, то имейте в виду, что на вас можут э, <laughs> подписываться арабы, то есть вообще не целевая аудитория, які даже не разговаривают на вашей мові, то есть а э, по моей методике вы научитесь быстро снимать рилсы, быстро, щоб вони начали на вас работать, вам стане намного легче проявляться, показывать себе, то есть рассказывать свои мысли, показывать свою экспертность и так далее. Я оставила посилання на урок «Як набирати підписників через Reels» в описанні до цього відео. Після того, як ви вже определили свою модель, як ви будете просуватися органически или же все-таки платно, ви вже починаєте делать контент. То есть, и, опять же, повторюся, Инстаграм не любит вот этих вот скачков активности. То есть, если вы думаете, о, в мене сьогодні свободний день, я сейчас наснимаю, не знаю, десять рилс, виложу їх всі в один день, а потім я пропаду на тиждень і нічого не буду знімати, і как бы це вам сойдет с рук, то нет. Именно сама площадка Інстаграма, дивіться, вона це соціальна мережа. То есть <laughs> Її создавали спеціально, щоб люди там е, знакомилися, общалися, ставили друг другу лайки, робили репости відео і так далі. Тобто, щоб ми всі з вами були такою одною великою дружньою родиною. А якщо якийсь член цієї родини заходить в цю соцсеть не кожен день, а раз в тиждень, то значить, цей родич поганий родич. Ми його просувати не будемо. Тому обязательно візьміть собі для начала такий темп, що один рілс або один допис, но кожного дня у вас должен бути. В уроке я там розказала, як я делаю рилсы дуже быстро, и потому я їх можу сделать і по шість, і по десять штук в день, то есть смотря яке в мене настроєння, яка в мене енергія. Но я роблю кожного божого і демонського дня. Завдяки цьому, що ви починаєте делать контент, алгоритм починає до вас передивлятися. То есть він аналізує, чи взаємодіють люди з вашим контентом. То есть лайки сейчас уже вони не так сильно влияють на просування, а от якраз коментарі, збереження і репости дуже хорошо і быстро виводять ваш э, контент на широку аудиторію. Если ваш контент вийшов на широку аудиторію, значить, вас починають бачити ваші потенціальні подписчики і клієнти. Правильно кажу? Правильно. Вот, то есть и на вас начинаются люди подписываться. И когда у вас в блозе есть уже хотя бы двести подписчиков, вы можете начинать думать про монетизацию и продажи. Вот, например, кейс нашей студентки Дианы, вона э, астролог и занимается бадзи. То есть в неї двести подписчиков. Ми під неї на курсі з кураторами прописали індивідуальну стратегію. Тобто, так як цей експерт працює на дуже високих чеках, їй не обов'язково було ставити собі як таку першочергову задачу набрати підписчиків, тому що в неї високі чеки. Тобто, если у вас больше подписчиков, понятно, що ви можете ставити менші чеки. То есть дальше за як виставити чек, коли там піднімати і так далі, це вже в наступних відео, потому з вас підписка, лайк, колокольчик, щоб нічого не пропустити на цьому каналі. То есть, і от дивіться, ми під неї подобрали стратегію на курсі «Продавай як Борщенька» і в результаті получили от такі от результати. Я считаю, що на двести подписчиков це мега круто. И когда у вас уже даже не двести подписчиков, а больше, то вы уже понимаете, что у вас расширяется финансовая дырочка, а тут уже можно работать и крутить. То есть, и когда у вас уже больше подписчиков, вы можете тестировать різні э, продуктові лінійки, э, різні які-то механіки продажів. То есть механіки продажів — це, наприклад, продавати через сторіс, продавати через Reels, продавати через дописи, підключати які-то додаткові ще площадки. То есть я, наприклад, тоже так делаю, я вийшла на YouTube, щоб у мене була іще одна додаткова площадка. У мене є телеграм-канал, у мене є TikTok, у мене є Threads. То есть вот это вот все ви теж можете захвачувати. Если, опять же, у вас на це хватає і сил, і времени, потому що дуже важно Не вигоріть. Не вигоріть, коли ви йдете до людей. Якщо у вас немає енергії, вначале йдемо, здаємо аналізи, висипаємося, кушаємо, восстанавливаємося, займаємося спортом, і тільки потім з енергією, е, яку ви можете людям віддати, тому що люди повинні почувствувати через камеру, що е, ви не, не, не вялі такі помідори, тут сидите, знаєте, їм що-то навалюєте. То есть, і ви тоді можете вистроїти будь-яку продуктову лінійку, е, протестувати, це можуть бути якісь міні-продукти за дев'ять євро, це можуть бути у вас і індивідуальні наставництва за п'ять тисяч євро. То есть тут ви вже можете розгулятися, тому що у вас велика аудиторія. І у вас тоді можуть бути продукти на будь-який смак, колір і гаманець. А если ж вы лайфстайл, да, допустим, то вам якраз для начала обязательно надо набрать аудиторию, потому что если вы хотите зарабатывать на рекламе, на коллаборациях, каких-то на интересных вот таких вот, да, проектах, то есть щоб другі люди з вами заколлаборировались и вам заплатили гроші, то есть то вам в первую очередь надо набрать аудиторию. Если эксперты еще куда не шло, то есть мы тут еще можем поиграться, если у вас там небагато подписчиков и так далее, то есть це не проблема, потому що э, вот э, сторінка наша з кейсами после «Продавай яу Борщенька», то есть если її полистать, ви побачите, що там ну, люди зарабатують і маючи п'ятсот подписчиков, то есть це нормально, потому що э, коли це є експертність. Но если же ви лайфстайл, то у вас сама перша задача определиться по всім попереднім чотирьом пунктам, прописати це все качественно, да, і логічно, то есть і набирать аудиторію, создавать не только много контента, а создавать интересный контент. І поки ви собі поставили цель набирати підписників, ви можете на сторіс не обращать внимания, потому що сторіс не приносять, не приводять подписчиков. То есть ви должны бути сфокусовані кожного дня один рілс або один допис. Чим більше, тим лучше, естественно. Но опять же, качественных. Если ви не можете придумати якусь інтересну тему, то <laughs> лучше тогда сегодня отдохніть і завтра вийдіть действительно з чим-то, що буде цікаве людям. І потім уже, когда ви як лайфстайл-блогери научилися зарабатывать на рекламі, научились набирать подписчиков, научились создавать інтересні рілси, утримувати людей на цій платформі, да, то есть на Інстаграмі, от тогда от ви можете перейти із лайфстайл, допустим, в нишу экспертов и начать создавать продукты, консультации, марафоны, все что угодно на тему як набирать подписчиков, <laughs> як лайфстайл-блогеру знайти там, допустим, первых людей, які в них куплять рекламу і так далі і тому подібне. Так що давайте в коментарях устроїмо перекличку, хто додивився це відео до конца, чи є у вас ніша, хто ви вообще, да, по житті. Мені це треба для того, щоб создавати для вас в майбутньому більш інтересний контент, який буде полезний именно для вашої ніші. Потому з вас лайк, подписка, колокольчик і побачимося через тиждень на цьому ж місці.